Щороку Прилуки розквітають, мов виставка живих барв. У самому серці міста троянди, магнолії, сакури та багато інших різноманітних квітів. Кожна клумба як окрема картина.
Навесні нові кольори центру міста надавали вишукані магнолії. Згодом Прилуки огорнули сакури – тендітні дерева, що розквітали рожевим дощем. Своїм ароматом вулиці міста наповнювали квіти глоду. Флористична симфонія ближче до літа стала іще багатшою. Окраса міських клумб – розлогі кущі кизильника та вейгели. А нині Прилуки прикрашають троянди. Розкішні червоні, скромні кремові та ніжно-рожеві бутони зібрали в собі тепло сонця і ніжність літа.
Ці екзотичні рослини – частина прилуцького пейзажу. Вони не просто прикрашають місто, а задають особливого настрою.
6 років у Прилуках активно озеленюють парковий комплекс. Про це у ході ботанічної мандрівки розповідає головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю Андрій Бойченко. Декоративні дерева, кущі та квіти з'явилися на міських клумбах за сприяння Прилуцької міської ради.
За ініціативи міського голови Попенко Ольги Михайлівни у 2019 році розпочалася реконструкція зелених насаджень в центральній частині міста. Тобто, в чому вона пов'язана, в чому, як вона відбувалася. Спочатку висадили ми 15 сакур і 3 клена багрянолисти. І також були започатковані клумби біля колишніх газонів, якщо їх так можна назвати. Це були клумби із трояндами. Є у нас клумби, три клумби із трояндами в центральній частині міста, біля пам'ятнику Шевченка і біля приміщення міської ради. Тобто клумби всі вони міксовані, ці троянди. І починаючи в цьому році дуже сприятливі погодні умови, тобто і тепло, і дощі. І тому зараз, як ми бачимо, все буяє, все квітне і радує, я так сподіваюся, на те, що наших мешканців та гостей міста. Також були висаджені у нас і дерева глід японський і магнолії.
Аби створити гарні і довговічні квіткові композиції, до висадки рослин залучили досвідчених фахівців з озеленення. Саджанці закладали за принципом каскадного цвітіння.
Тобто це починається із ранньої весни, коли починає у нас цвісти вейгела, починає цвісти у нас бузок. І також поступово одні квіти і рослини відквітають, а інші починають квітнути і так протягом всього вегетативного періоду, тобто теплої пори року.
Також місто прикрашають квітами однорічної культури. Їх висаджували у кашпо на електроопорах, міських клумбах і декоративних вазонах. За усіма рослинами регулярно доглядають. Цим опікуються досвідчені фахівці Прилуцької дослідної станції. Завдяки щоденній турботі міської ради наше місто квітне яскравими барвами.
Між робочими буднями і щоденними клопотами тут завжди знайдеться острівець краси. І саме квіти щороку нагадують – турбота про навколишнє – це любов до рідного міста.
Упродовж сезону квіткові симфонії дарують прилучанам мить радості, стають тихим нагадуванням про красу та життя, яке продовжується навіть у найскладніші часи.
Дуже гарні композиції, тому що продумано від весни до осені. Зараз пітунія цвіте, потім чорнобривці будуть, потім ці жоржинки. Ну, дуже гарно. Дякую нашим озеленувачам.